Друзі, всім привіт! Приїхав я перевіряти знов цю. Ще хочу поставити свого цього зонтика. Інтересно, що може щось це попало? Може навіть і ні. Нічого не попало. Подивимося, що тут. Як тут. Стояло ходом до мене. Я думаю, що щось попалося. Охереть, що попалося було таке. Стекло. Там було верно. Стоїть штатив треба строїти. Заливаємо, дивимося, що тут. Ну, що подагать нічого немає. Нема. Плашку ми не кидаємо, поставимо десь тут два. Може ще. Так, зараз. Тут. Так. Шнурок, може ще нам буде добрий. Покажу. Візьмемо, може, цього шнурка на раколовку. Взяю палку. Тут я закину. Прикормки тільки замішаю. О, у відерки і все. Коротше, друзі, розкладаю свого зонтика. Вчора добре зашив. Бо трохи за мостика. Там гвоздик був. Хода зав'язую. Не сильно туго. Такого. Просто щоб риба не випала. І все. Потім можна було розв'язати, бо то такий матеріал, що можна і не розв'язати. Тако прикормки. Ще трохи покормимо у круг. Кругом покормимо, щоб зайшла риба. Що таке мати? Так. Беремо нашу палку. Думаю, ще може шнурка і шнурки ти йду.
Думаю, так. Ну, зараз ножика трохи добавлю. Думаю, мало буде. Стільки. Так от. Пару раз зав'яжу, щоб добре трималося. Остаточно. Куртку вимазав, прикормку. Така більш-менш погода хороша, але вітряна. Вітряна погодка. Все. Ну-ка. Ага. Навіть вельми багато. Палка коротка. Будемо запитати. Тут вот сразу весь закинути і все. Ще треба. Буду тонути то. Тако закручую просто. Буду тонути, то буду відкручувати потихеньку. Так, ну тоже. Кормашок коли прикормка падає всередину. Я от ще підмотаю, щоб добре викидувати було мені. Так. Так, блін, фігово. Тут во. Це напевно буду викидувати. Ще треба подмотати. Палка коротка, вельми сильно. О, тепер буду лучше.
Ну, я що там не написав? Не буде входити. Ладно. Так. 6 минут. Да, ролик. Так, я сюда. Затем кидаю корм, корм есть. Так, трохи заховаємо палку. Ось тут. Вона просто лежить. Шнурка втопить. Нам щоб було видно шнурка. Бо тут вона якраз іде дорога. Все, коротше, йде така. Йде дорога, зараз покажу. О, йде дорога. Тут копанка. Магазин. Школа. Фух. Ну, то зробив. Це от сітки. Тут якась качка чи пташка якась прилітала. Першка загубила своє. Всім шнурка сюди. Так, ну. Завтра, вона сьогодні приїде, заберу. Ок. Так, ну. Друзі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.